Приготування розпочинаємо з того, що завчасно ввечері квасольку потрібно залити, замочити водою і залишити на ніч для того, щоб вона набухла, а вранці поставити і відварити до готовності. На ранок квасольку промиваємо, змінюємо воду і ставимо, відварюємо до готовності. Замочувати квасолю на ніч обов'язково, міняти вранці воду обов'язково. Приблизно орієнтовний час варіння залежить від сорту квасолі і від її давності. Але якщо така дрібна квасоля, звичайно, то приблизно це в районі години. Якщо велика, е, по типу бобів, то може знадобитися година-півтори. Ну, а якщо квасоля, звичайно, дуже стара, то тоді може знадобитися до двох годин. А поки квасолька вариться, займемося овочами. Моркву чистимо і натираємо на тертушці. Цибулю нарізаємо кубиком. І так само солодкий перець також нарізаємо кубиком. І тепер всі ці овочі потрібно обсмажити. Перевіряли, знаю, що є, готують не обсмажуючи, а одразу сирими овочами закладають. Різниця колосальна, вона дуже велика. І з сирими овочами не так смачно, як якщо їх попередньо обсмажити. Овочі не потрібно засмажувати, їх варто лише спасірувати, щоб прибрати запах сирих овочів. Олії додатково ми використовувати не будемо, лише та, що знадобилася вам на підсмажку. Беремо томат, виливаємо в ємність, в якій будемо готувати. Якщо томат вже готовий, добре. Якщо томат свіже е, скручений, то попередньо раджу його прокип'ятити. Додаємо сюди цибулю, моркву і перець. Відправляю сюди цукор. Сюди ж відправляю сіль. І я додам шматочок гіркого перця. Я його не подрібнюю, так і кладу ось таким шматочком, щоб його потім можна було вийняти. Можна робити і без нього, звичайно, але він дає таку легку ароматику. Тепер все це добре перемішую.
Перемішала і сюди ж відправляю вже відварену квасольку. І також перемішую. Вже ароматика стоїть неймовірно смачна. Більше ніяких спецій ми додавати майже не будемо. Наприкінці трішечки додамо дещо і все. Всю ось цю красу ставляємо тепер на вогонь і тушкуємо одну годину з моменту закипання. Через годину кипіння необхідно додати оцет і часник. Часник я подавила пресом, ну а оцет звичайний дев'ятивідсотковий. І кип'ятити ще десять хвилин. Ну а далі розкладаємо по банках, закриваємо кришечками, чи то звичайними закатками, чи то твіст-оф. І все, можна навіть не кутати. З цієї порції в мене вийшло три баночки по нуль дев'ять, шість баночок ось таких півлітрових, одна баночка чотириста вісімдесят п'ять і три баночки по чотириста п'ятдесят грамів. Якщо порахувати в кругову, то виходить сім з половиною літрів із цієї партії. Дуже смачна квасоля виходить. Зараз осінь, всі овочі є в наявності. Це недорого, але дуже смачно. Можна і до будь-якого м'яска відкрити взимку, можна до омлету або підсмаженого або відвареного яйця як самостійну страву, можна в борщ вкинути, куди завгодно. Тому катайте, споживайте корисне і смачне, а головне натуральне. Всім смачного!